Що кожна людина з здоровим глуздом, вона сьогодні дає відповідь, що в таких умовах далі жити не можна. І якщо ми говоримо сьогодні про цілий ряд трагедій, які спіткали Україну на шляху розбудови незалежності, то все це дає мені підстави говорити, це, що цей шлях хибний. І я переконаний, що кожна здорова людина, якщо вона думає про майбутнє і серйозно вивчає свою історію, то вона сьогодні однозначно дасть відповідь, що треба змінити цей політичний режим, змінити на режим справжньої народної демократії і влади трудового народу. Для нас нічого дивного немає. Я сподіваюся, що ви, журналісти, теж маєте пам'ять, нам кожного року забороняють проводити ці заходи. З ініціативи кого забороняють проводити ці заходи? З ініціативи націоналістів. Я вас неодноразово попереджав, що коли в країнах криза, то потужний капітал витягує на світ Божий профашистські організації для того, щоб намагатися принизити гідність людську і не дати можливість розвиватися демократичним засадам. Ось з чим ми сьогодні з вами стикаємося. Ми будемо зараз проводити зустріч з народними депутатами на площі Незалежності і скажемо все те, що ми хотіли сказати. Ми скажемо, з чим ми не згодні і до чого закликаємо. Первое, я хочу, чтобы вы все понимали, прежде чем сказали о двадцать четвёртом августе, было седьмое ноября, которое дало возможность создать независимое государство Украины. Впервые государственность Украина получила после революции большевиков. Благодаря ленинской политике, именно Ленин определил политику, э, которая имеет отношение к праву нации на самоопределение, была получена вот эта независимость и для Украины. Таким, возможно, таким образом стала возможна и Польша, и Финляндия. Именно благодаря ленинской национальной политике созданы были все предпосылки для создания государства. И государство Украина была участником создания Союза Советских Социалистических Республик как независимое государство.
Наших народа.